Відновлення сакральних пам'яток і терапевтично-паломницький туризм. Початок року родини в селі Ганичі. Рік родини й важливий заклик від сім'ї Соланських. Молитва за єдність християн в Ужгороді. Екуменічні молитви в Мукачеві. Підсумки 2025 року та премія імені Йосипа Терелі. Добрі справи. Відвідини дитбудинку та геріатричного закладу. Ланцюг єдності в «ТеоБенді». Традиційне недільне слово, пояснює отець Михайло Рацин. Мукачівська єпархія планує здійснити реставрацію фасаду єпархіальних будівель та облаштувати терапевтичні приміщення, які будуть доступні і для паломників, і для місцевих жителів. Продовжується співпраця в межах підготовки транскордонного проєкту «Карпатська дорога між святинями», відновлення визначних сакральних пам'яток і розвиток терапевтично-паломницького туризму за підтримки програми «Інтеррег». Божественна літургія відбулася в храмі Різдва Пресвятої Богородиці в селі Ганичі з нагоди початку року родини в Мукачівській греко-католицькій єпархії.
Вставай, вставай швиденько. Сьогодні неділя. Ходи до церкви, ходи до мого дому. Я хочу розділити цей сьогоднішній день з тобою. Я хочу бути разом з тобою, щоб ти чув моє слово, і запрошую до Євхаристійної трапези, щоб ти причастився, прийняв мене до себе. І не лише ти, а бери всю свою родину, бо родина, що молиться разом, тримається разом.
Мені навіть важко сказати, вкотре це вже ми проводимо цю спільну молитву в нашому соборі. Я думаю, що з 90-х років ми це почали, і відколи нам повернули собор, у нас завжди є якби це відкрите серце на екуменічну молитву. Ми дуже тішимося, коли до нас приходять брати із Реформатської церкви, з Православної церкви України, із сучасних церков, з Баптистської церкви або християни віри Євангельської чи інші. І ми разом підносимо нашу молитву до Господа за Україну. Тема цьогорічна є дуже гарна: «Одне тіло, один дух, одна надія». Це слова апостола Павла з послання до Ефесян.
А там апостол Павло пише свого листа із в'язниці і закликає жителів Ефесу, котрі були з різних культур, були такі християни, котрі прийшли із єврейським корінням, і такі, котрі були із язичного коріння, і вони сперечалися. І апостол каже, що це свідчить про те, що ви незрілі, ви ще молоді у вірі, і якщо ви будете дозрівати в своїй вірі, то ви зрозумієте, що ви маєте спільний фундамент і маєте жити цим.
Християн нічого не повинно роз'єднувати, навпаки, ми повинні єднатися навколо однієї цілі, навколо миру, тим більше зараз, коли Україна потребує духовної підтримки від всіх християн, духовного єднання, тому ми завжди будемо єднатися у молитві за нашу Україну, за нашу державу, за українське воїнство, за те, щоб швидше наступив довгоочікуваний мир в нашій державі.
Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне, блаженні плачущі, бо вони утішаться, блаженні лагідні, бо вони наслідять землю, блаженні голодні, спрагнені правди, бо вони наситяться.
Ми прийшли з батьками помолитися, щоб був мир в Україні. Це дуже добре, коли всі люди моляться у церкві разом.
Молитися завжди дуже важливо. Є така дуже сильна фраза, котру сказав один богослов. Сказав, що людина найсильнішою є тоді, коли стоїть на колінах перед Богом. Бо тоді Бог працює через неї і спасає. І ми надіємося, що Господь здійснить свою працю.
Христос посеред нас. Всі разом зачитуємо символ віри. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого.
Один Бог, одне хрещення, одна віра, одна надія. Тобто у нас дуже багато спільних речей і фундаментів, інших немає, окрім єдиного Бога. І, в принципі, це великий дар єдності, котрий Господь дав. Десь церква втратила це. І сьогодні ми молимося за те, щоб ми знову знаходили ці речі, котрі нас об'єднують.
Багато скорбот у праведних, але з усіх них Господь їх рятує. Він усі його кості зберігає, ані одна з них не зламається. Злоба грішника його ж вбиває, і ті, що ненавидять праведника, зазнають кари.
Ми маємо велику надію на те, що з Божої ласки прийде той час, коли ми всі будемо як одна церква, як одна церква під одним пастирем, і що в нас буде чудова, демократична, гарна держава, де буде процвітати християнство.
Екуменічні молитви відбувалися й у Мукачеві. Розпочали в греко-католицькій церкві. У другий день збиралися в кафедральному римсько-католицькому соборі Святого Мартина. У третій – у приміщенні Об'єднаної християнської євангельської церкви Живого Бога. А завершили екуменічний тиждень спільним молебнем в Угорській Закарпатській реформатській церкві.
Що 2 роки така гарна тепла зустріч, яка має два таких основних пункти. Перше, це так з вдячністю трішки подивитися на рік, котрий минув, тому що відстежити там Божу дію. А також другий пункт – це є відзначити тих людей, які могли висвітлити ті події, які відбувалися в нашій єпархії. Тому ще за мого попередника, владики Мілана Шашика, встановилася така премія нашого закарпатського дисидента, ревного греко-католика, великого патріота нашої держави Йосипа Терелі, який, можна сказати, загинув мученицькою смертю.
Тому що ніколи не мирився з неправдою. Він завжди старався, щоб правда, яку він ісповідує, була не тільки його якимось приватним переконанням чи приватним якимось добром. Він знав, що правда завжди служить суспільству. Бути журналістом – це перш за все служити правді. У католицькому світі відбулася надзвичайно велика подія. Це обрали нового понтифіка папу Лева XIV після смерті папи Франциска. І очевидно, що також це відбувалося особливим способом і в нашій єпархії. Ми мали можливість брати участь у інтронізації святішого отця Лева XIV, а на єпархіальному рівні центральною подією стала беатифікація блаженного священномученика Петра Ороса, який був проголошений блаженним 27 вересня 2025 року за участі кардинала Гжегоша Рися, кардинала із Польщі. Ми переживали цю всю подію дуже радісно, тому що вона була дуже довго очікувана і слугувала своєрідним тріумфом нашої церкви над тим великим переслідуванням, яке було впродовж ХХ століття.
Ірод же розізлився, що Бог явився. Ірод хотів Христа вбити, сам істребився.
Імені Йосипа Терелі для журналістів, які зробили вагомий внесок у розвиток чи висвітлення, об'єктивного висвітлення подій Мукачівської греко-католицької єпархії.
Якщо у нас є якісь урочистості, і ви бачите, якась дівчина бігає постійно з телефоном, то завжди Мирослава. Вона завжди старається бути в курсі і знає все, що в нас відбувається. Завдяки такій скромній, тихій праці, яка дуже часто, можливо, десь непомітна, хто є за кадром, бо за кадром завжди мало хто помітний. Але щиро дякуємо за цю працю, дуже цінуємо і вдячні.
Віолетти Цап за ґрунтовне і натхненне висвітлення важливих духовних тем.
Владика Ніл був, потім також отець Петро Береш. Це завжди були такі годинні інтерв'ю, дуже цікаві, насичені. Ми дуже дякуємо. І я мушу так, я вже так з пані Віолетті казав перед цією зустрічю, що не завжди то ті, хто був на тому інтерв'ю, себе почували комфортно, тому що питання були гострі. І це дуже добре. Це дуже добре, тому що це є питання від народу. Тобто так думають люди. Ми би дуже деколи хотіли уникати гострих питань, говорити про погоду, там, про ще щось, так? Але дуже є важливо, щоб ми могли чути цей світ, а цей світ, відповідно, чув також і нас. Так що, пані Віолета, за це вам щиро-щиро дякую.
Абсолютно неочікувана була для мене ця премія, але, зізнаюся, дуже цінна, приємна і відповідальна. Адже в такий складний для країни час я намагаюся в своїх телевізійних ефірах надавати слово духовенству, щоб вони могли підтримувати людей, котрі мають зараз велику потребу знайти відповіді на питання, які їх хвилюють, аналізувати Святе Письмо.
Логос ТВ, яка багато співпрацює з нашою єпархією, зокрема з нашим хором «Гармонія», і, власне, за реалізацію співочих проєктів семінарійного хору «Гармонія», спрямованих на збереження та популяризацію давніх піснепівів Мукачівської греко-католицької єпархії. Запрошую директора Логос ТВ пана Міхала Лашанду.
Ключові події, які відбулися тут в нас, стали також доступними для того, щоб духовно єднатися для цілого світу. Так що ми дуже цінуємо вашу таку дружбу, хоч не завжди це просто приїхати сюди через наш кордон. Маємо премію Йосифа Терелі, українського дисидента із Закарпаття, який дуже багато перетерпів за правду і, незважаючи на те, що було надзвичайно складно йому цю правду голосити, що він був ув'язнений, а також і примусово був закритий до психіатричної лікарні, ми знаємо, що навіть в таких умовах він міг голосити правду. Тому цей приклад для нас служить для натхненням, щоб і інші журналісти могли вдивлятися в його постать, а звідси також і черпати відповідні сили для своєї діяльності.
Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які перебувають у Закарпатському центрі соціально-психологічної реабілітації у Сваляві, приймали гостей. Духовенство Закарпатської єпархії Православної церкви України, котрі завітали із солодкими подарунками. Також благодійники відвідали Ужгородський міський територіальний центр соціального обслуговування. Із людьми поважного віку молилися за всіх, хто хворіє. Окропили освяченою йорданською водою, роздали іконки та подарунки. Центру передали побутову хімію і засоби гігієни.
Ланцюгом єдності під час ранкової молитви вшанували День Соборності учні ліцею при церкві «ТеоБенд».
Слава Ісусу Христу, любі брати та сестри, переживаємо з вами уже неділю про митаря і фарисея. В цій неділі ми чуємо Євангеліє про двох чоловіків, які прийшли до храму молитися. І ця притча для нас є ніби таким духовним дзеркалом, у якому ми можемо побачити себе, з ким я є сьогодні найбільше схожий. Ця притча не хоче розділити нас, оскільки бачимо, що Ісус не засуджує добрі вчинки фарисея, але засуджує серце, яке не бачить потребу в Бозі. Тому ця притча, вона хоче нам вказати на нашу найбільшу потребу, що ми не можемо бути самодостатніми. Якщо подивимося на молитву фарисея, то він ніби говорить: я сам все зможу, я сам все досяг, мені Бог не потрібен, і так само мені не потрібен мій ближній. Тому це є духовна пастка для кожного із нас, що перегляньмо сьогодні своє серце. Чи часом ми не є такими самовпевненими, коли говоримо, що я сам, я сам все зміг, я сам все досягну, я сам зможу, мені Бог не потрібен. Потреба в комусь, в Бозі чи в наших ближніх не означає слабкість, але навпаки говорить нам про те, щоб ми вміли подивитися в правді на себе, що ми всі є люди, і ми потребуємо Бога і потребуємо допомоги нашого ближнього. Нам завжди хочеться бути сильними, впевненими в собі, але мати потребу – це не означає бути слабким. Тому, дорогі брати і сестри, хотів би на кінець для кожного із нас пригадати, що всі ми є люди. Ми потребуємо Бога, бо не можемо без Нього робити нічого доброго. Не можемо робити любові без того, хто є любов'ю. Не можемо робити добрих вчинків без того, хто сам є цим добром. І на кінець хотів би нам зачитати стихиру із вечірні, яку молимося на неділю митаря і фарисея для роздумів для кожного із нас. Не молімося, як фарисей, браття, бо хто підносить себе, буде принижений. Тому смирім себе перед Богом і, постивши, з митарем кличмо: Боже, очисти нас грішних.